Друзі, радий вітати вас на демо-полі компанії Сингента в господарстві «Родина», яке знаходиться в Одеській області на Бессарабії. Сьогодні разом з експертом з польових досліджень з Олександром Пальком розкажемо про культури, які тут знаходяться, а саме соняшник, ріпак та кукурудза. Про них більше розкаже Олександр Палько. Олександр, тобі слово.
Ну що ж, розпочнемо з ріпаку, а саме з останніх обробок, котрі проводились. В фазу середина кінець цвітіння ми використовували наш новітній продукт Міравіс Макс, який має в собі три діючих речовини, а саме адепідин, азоксистробін та дифеноконазол, що гарно захищає наш ріпак від таких хвороб, як біла гниль, фомоз та альтернаріоз. В цю бакову суміш ми додавали наш антистресант Квантіс в нормі 1 літр на гектар. Також для запобігання таких проблем, як борошниста роса та альтернаріоз, ми застосовували давно відомий нам фунгіцид Амістар Голд в нормі 0,75 під час наливу стрючків. В подальшому, за потреби, ми будемо використовувати наш десикант Реглон Ейр в нормі 2 літри на гектар для своєчасного збирання врожаю. А зараз ми знаходимося на посіві кукурудзи, котра була висіяна 23 квітня з густотою 50 тисяч насінин на гектар та додаванням добрив, таких як аміачна селітра в нормі 100 кг на гектар. Щодо обробітків. На даній ділянці перед посівом було застосовано наш ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд в нормі 4,5 літри на гектар під культивацію. А також 19 травня вже було використано наш новий післясходовий гербіцид Рейкер Екстра в нормі 1,33 літра на гектар для боротьби з однорічними та багаторічними злаковими і дводольними бур'янами. І як ми бачимо, дана схема спрацювала на відмінно, ділянка знаходиться в чистому стані в порівнянні з контролем. Зараз ми знаходимося на ділянці соняшником, де було висіяно лінійку гібридів від компанії Сингента. Трішки розповім про захист. Перед посівом ми застосували наш ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд в нормі 4,5 літри на гектар під культивацію. Після чого 19 травня було використано два страхових гербіцида – це Флюенс для HTS гібридів в нормі 50 грам на гектар з додаванням прилипача, та для Clearfield Plus було використано Каптору Плюс в нормі 2,5 літри на гектар для боротьби з бур'янами. Як ми можемо спостерігати, дана ділянка знаходиться чистою. В подальшому планується фунгіцидний та інсектицидний захист. Тож слідкуйте за нами, зустрінемось в полях.